Ось це відео нашого клієнта набрало сім мільйонів переглядів в TikTok. А це три і шість мільйона, це один і два мільйона, і ще десятки наших роликів набрали сотні тисяч переглядів. Це реальний приклад невеликої української компанії, з якою ми працюємо. Насправді це історія не про успішний успіх, і сторінка нашого клієнта залетіла в рекомендації далеко не одразу. Ми вже були готові опустити руки, але все змінилося. Спеціально для вас я проаналізував наш досвід та підготував сім ключових порад, що допоможуть вам розкрутити TikTok профіль та набрати круті перегляди. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми створюємо нові маркетингові можливості для бізнесу. А ось це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM аудит. Ми проаналізуємо інстаграм-профіль вашої компанії за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення та просування інстаграм-профілю вашого бізнесу. Але, будь ласка, зверніть увагу, ми робимо SMM аудити лише діючих бізнесів. За перший місяць роботи після публікації тридцяти відео ми мали всього шістдесят дев'ять тисяч переглядів на весь профіль. Це, м'яко кажучи, жахливий результат. І от уявіть, кінець місяця, звіт перед клієнтом, який я розпочинаю словами: звісно, результат за перший місяць не дуже, але в нас є ідея. На щастя, клієнт вирішив дати нам ще один шанс, і вже буквально через п'ять днів після цієї розмови перше відео вистрілює. двісті п'ятдесят тисяч переглядів буквально за пару діб. Потім ще одне на один і два мільйони переглядів. А далі ось це відео, воно набрало сім мільйонів переглядів. Цього б не сталося, якби ми не провели аналіз та роботу над помилками. Що ми змінили і головне, що ви можете впровадити у вашому бізнесі. Дивіться далі. Порада номер один. З перших секунд потрібно зачепити увагу. Перші одна-три секунди вирішують геть усе. Якщо глядач не затримався, відео не вийде в рекомендації. Ми тестували десятки варіантів. Початок має одразу викликати цікавість, шок або емоцію. У тіктоці немає часу на зав'язку, основну частину та фінал. Глядач хоче емоцію, користь, шок тут і зараз. Люди не готові чекати. Змініть підхід у своїх роликах. Робіть короткі, максимально динамічні відео. Починайте одразу з найцікавішого. Дайте глядачу привід залишитись. Це може бути емоція, конфлікт або користь. Наприклад, для е, нашого клієнта ми вирішили показати, як покриваємо людину пінополіуретаном з ніг до голови. Відео ми зробили максимально коротким та почали з найцікавішого моменту. До нас такого ще ніхто не робив, і це спрацювало.
Порада номер два. Знайдіть формат, який спрацює. Навіть якщо у вас топовий монтаж, але ви не попали в актуальний формат, переглядів не буде. Для кожної ніші оптимальний формат буде різним. У випадку нашого клієнта це короткі розважальні відео довжиною до двадцяти секунд, які нативно просувають послуги по утепленню пінополіуретану. Будьте готові до того, що корисний контент буде набирати значно менші перегляди, ніж розважальний. Ось цей ролик з серйозним контентом набрав двадцять чотири тисячі переглядів, в той час як це розважальне відео залетіло на триста тридцять з хвостиком тисяч переглядів. Не намагайтеся зняти кіно, сильно не запарюйтесь над картинкою. Для TikTok не потрібно знімати в чотири ка на дорогу камеру. Ми пробували, і знаєте що? Ці відео виглядали ідеально, але вони не були цікаві, вони не набирали перегляди. А от прості відео, змонтовані на телефоні, де є жива атмосфера, динаміка та емоції, давали хороший результат. TikTok – це не про ідеальність, це про швидкий контент. Порада номер три. Провокуйте людей на активність. Ще один надважливий фактор для просування ваших відео – це активність аудиторії. TikTok найкраще просуває не ті відео, які просто дивляться, а ті, під якими ставлять лайки, пишуть коментарі, діляться, зберігають і так далі. Тут працює проста логіка. Чим більше взаємодії, тим більше TikTok показує відео новим людям. Алгоритм бачить, людям це цікаво, значить варто показувати це відео більшій кількості людей. Наприклад, ось це відео, де ми приклеїли людину до стіни за допомогою піни та попросили глядачів придумати підпис, саме так і спрацював. Як результат, TikTok побачив це і почав бустити це відео. Наразі воно набрало більше ніж шістсот тисяч переглядів. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб якісного україномовного контенту ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту, а мене мотивує для вас робити більше крутих відео. Порада номер чотири. Публікуйте контент у правильний час. Навіть найкраще відео не залетить, якщо ви викладете його о третій годині ночі. Для наших клієнтів ми тестуємо публікації у пікові години, коли наша аудиторія найактивніша. Тут є важливий нюанс. Якщо у вас відео без слів і воно направлено на максимально широку аудиторію, то воно може навіть вночі залетіти на сотні тисяч переглядів за рахунок закордонної аудиторії і інших часових поясів. До речі, ми допомагаємо бізнесам запускати та масштабувати TikTok. Приклади наших робіт ви вже бачили в цьому відео раніше. Тож, якщо хочете відкрити весь потенціал TikTok для вашого бізнесу, переходьте за посиланням в описі до цього відео та відправляйте заявку.
Порада номер п'ять. Відповідально пишіть опис та ставте хештеги. Не забивайте на опис, там має бути або уточнення по темі, або заклик до дії. TikTok дуже уважно читає не лише саме відео, але й контекст навколо нього. Що ви написали в описі, які хештеги використовуєте, який текст з'являється у вас на відео, які слова є в озвучці, ну, звісно, якщо ви там щось говорите. Алгоритм збирає всю інформацію і намагається зрозуміти, про що ваше відео і кому його краще показувати. Хештеги допомагають алгоритмам зрозуміти, до якої ніші варто віднести ваш контент та якій аудиторії показати ваше відео в перші години після публікації, коли система саме збирає інформацію для подальшого просування вашого ролика. Я б рекомендував ставити не більше п'яти або десяти хештегів, по максимуму використовувати нішеві, а також додавав би по одному трендовому та вашому брендовому хештегу. Порада номер шість. Серії відео плюс фіксація в профілі. Серії відео в TikTok – це ефективний спосіб просування, адже вони утримують увагу глядачів і спонукають їх повертатися. Розділіть тему на логічні частини, наприклад, частина один, частина два. Обов'язково вказуйте це в заголовку або на самому відео і завершуйте кожну частину інтригою, натяком на те, що буде далі. Публікуйте нові частини регулярно, раз на один або два дні. Закріпіть першу частину у профілі та дотримуйтесь єдиного стилю, щоб глядачі розуміли, що це е, повноцінна серія. TikTok фіксує інтерес до таких відео і активніше просуває їх у рекомендаціях. Це допоможе вам зростати органічно без додаткових витрат на рекламу. Порада номер сім. Контент має працювати на продажі. Часто власники бізнесу думають, навіщо мені розважальний контент, я ж працюю в серйозному бізнесі. Але в TikTok саме розважальні відео збирають найбільше охоплення. Наша задача ці охоплення перетворити у продажі. Розважальний контент – це верхня частина вашої воронки. Він привертає увагу, дає глядачам емоцію, змушує їх зайти на ваш профіль та дізнатися більше про вас. Наприклад, наше відео, де працівники в пінополіуретані бавляться під відомий трек, це чиста емоція і вау-ефект. І воно спрацювало. Ролик набрав більше ніж шістсот шістдесят тисяч переглядів. Завдяки хайповому контенту ви маєте можливість захопити увагу та викликати інтерес. Так людина потрапить у ваш профіль і у вашу воронку. До речі, в мене на каналі є відео про побудову маркетингової воронки. Дуже рекомендую його подивитися, воно прям реально дуже корисне. Далі частина аудиторії, яку зацікавив ваш розважальний контент, переходить до вас у профіль, Люди е, можуть побачити правильно оформлену шапку профілю, якщо е, є можливість розмістити посилання на соцмережі, на сайт. Також закріпіть два-три відео, які чітко пояснять, хто ви, що пропонуєте та як з вами зв'язатися. Бажано додати туди кейси, приклади робіт та відгуки клієнтів. Ось вам структура для закріплених відео. Переваги вашого продукту або послуги. Відео «Чому саме ми?» можна у форматі п'ять причин обрати нас. І третє відео – це контакти. Пишіть в Директ, як з нами зв'язатися або яким чином людина може залишити заявку у вас на сайті. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше крутого та якісного контенту. Побачимось!